Село Мірабель славилося своїми садами, тихими стежками та неймовірними пахощами яблук, що дозрівали тут навіть у холодні осінні ночі. Люди жили спокійно, повільно, розмірено, і рідко коли щось порушувало цю ідилію. Але одного ранку, коли туман опустився на долину густішим, ніж зазвичай, у садибі пані Ельвіри Ярош сталося те, що сколихнуло не лише Мірабель, а й околиці. Пані Ярош знайшли мертвою серед свого великого саду. Лежала вона поруч зі старою яблунею, до якої ставилася як до живого друга. На землі були видні сліди боротьби, розірвана рукавичка, відбиток чийогось взуття, розкидані яблука. На обличчі ні страху, ні здивування, лише дивний спокій, наче вона знала, що це станеться. Поліція прибула швидко, але розгубилася так само швидко. Усі двері та брами садиби були замкнені зсередини, жодних ознак проникнення. Усі, хто знав пані Ельвіру, говорили одне – ворогів у неї не було. Коли жодних пояснень знайти не вдалося, у Мірабель запросили детектива Карпа Дрозда, мовчазного чоловіка років сорока, відомого тим, що вмів слухати тишу краще, ніж людей. Карпо прибув у село похмурого ранку. Сніг з морозом ще не почалися, але повітря вже натякало на їхній прихід. Садиба пані Ярош зустріла його запахом яблук, вітром у кроні старих дерев та відчуттям, що десь поруч ховається щось невидиме. Детектив повільно обійшов сад, зупиняючись біля кожної деталі. Його увагу привернули пошкоджена гілка яблуні, ніби хтось ударив по ній важким предметом, аромат яблучного вина, що ледь вловимо висів у повітрі, слід чобота, глибший за сліди селян, які ходили по м'якій землі саду щодня. Поруч із тілом Ельвіри лежав маленький кулон, срібний, у формі серця, усередині крихітне фото молодого чоловіка. Карпо обережно підняв кулон і поклав його до кишені. «Звідси треба починати», – подумав він. Тіло пані Ярош уже забрали, але її дім залишили неторканим. Детектив зайшов усередину, чисто, охайно, по-старечому затишно. На столі недописаний лист, на підвіконні дві чашки чаю, ніби Ельвіра когось чекала. У кухні він знайшов стару господиню, пані Марину, яка плакала так тихо, ніби боялася сполохати щось невидиме. «Ви її знайшли?» – запитав Карпо. «Так», – відповіла вона, витираючи сльози. «Я принесла їй теплий напій, вона завжди просила приносити чай до саду вранці. Та того ранку я побачила її серед яблунь, наче спала. Хто міг бути її гостем учора?» – м'яко спитав він. Пані Марина знизала плечима, вона не казала. Але я чула, що ввечері хтось приходив, кроки були важкі, ви впізнали? Ні, але це був чоловік, я певна. Карпо знайшов у кімнаті пані Ельвіри замкнену книгу старих фотографій. Серед них знімок молодого чоловіка з кулона, підпис «Мирон, мій син, син», здивувався Карпо.
Але ж казали, що дітей у неї не було, він знайшов пані Марину знову. «Чому ви мовчали про сина?» – спитав він. «Бо вона сама заборонила про нього говорити», – відповіла жінка. Казала, що він зробив щось страшне, щось, за що неможливо пробачити. Він приходив сюди останнім часом. Не знаю, але, здається, вона з кимось листувалася, та всі листи ховала. У коморі детектив знайшов старий дерев'яний ящик із листами, перев'язаними синьою стрічкою. На кожному почерк Ельвіри. Він почав читати. «Мироне, я не прошу, щоб ти повернувся, прошу лише приїхати поговорити, ти маєш право знати правду. Сину, я винна перед тобою, та ти повинен знати, що не все було так, як ти думаєш. Мироне, я боюся, що часу лишилося мало, приїдь, я чекатиму тебе біля старої яблуні». Останній лист був учорашній. Знайти Мирона виявилося непросто. Він давно покинув Мірабель, порвав зв'язки з усіма, але слідчі дали Карпові адресу – старий будинок на околиці сусіднього містечка. Мирон відчинив двері неохоче. Йому було років тридцять п'ять, високий, з темними очима, у яких ховалася давня образа. «Ваша мати, – почав Карпо, – померла». «Я знаю, – перебив Мирон. «Сусіди сказали, ви були в неї вчора». «Мовчанка, вона чекала вас, у саду, ви прийшли», – Мирон зціпив зуби. «Я хотів піти», – нарешті відповів він. «Вона сказала мені правду, але було пізно, що за правда, я не її рідний син». Повернувшись до садиби, Карпо довго стояв під тією самою яблунею. Раптом він помітив тонку тріщину на стовбурі, дерево справді отримало сильний удар. Під корінням він знайшов маленьку скриньку, у ній свідоцтво про народження. Мати Людмила Ярош, сестра Ельвіри. Поруч лист: «Прости мене, Мироне, я приховала правду, бо Людмила померла під час пологів, я не могла дозволити, щоб винуватили тебе. Я взяла тебе як сина, я хотіла добра, але ти маєш право знати, хто ти є насправді». Карпо опустив лист, усе стало зрозуміло, Ельвіра зустріла Мирона під яблунею, віддала йому скриньку. Він був приголомшений, він звинуватив її в брехні, у зіпсованому житті, слова були гострі, болючі, Ельвіра впала не через удар, серце не витримало, замкнені двері, її власна дія перед зустріччю. Зламана гілка, слід руки Мирона, який сперся на дерево, збагнувши, що мати померла. Це не було злочином, це була трагедія. Карпо записав усе, але в поліцію подав неповну версію. Деякі історії мають залишатися між людьми і тишею. Він підійшов до саду Ельвіри востаннє, туман розвіявся, Мирон стояв під яблунею, дивлячись униз. «Сад пам'ятає добрих людей», – сказав Карпо. «Дайте йому час. І собі теж». Детектив рушив стежкою геть.
Легкий вітер зрушував гілки, і здавалося, ніби пані Ельвіра усміхається своєму саду, останнє, що вона любила по-справжньому.